Доброго часу доби, шановні відвідувачі блогу «Все про гроші». З вами на зв'язку Руслан Юрків, засновник та керівник, незалежний фінансовий консультант, підприємець та інвестор. І сьогодні у нас в гостях моя колега Тетяна Бойчук. І з даного відео ми розпочнемо знайомство з незалежними фінансовими консультантами, які є в Україні. Тобто ціль – познайомити вас з діючими фахівцями. І розпочнемо ми з Тетяни. Привіт, Тетяна.
Привіт.
Радий бути в тебе в офісі. Отже, давай, я вже з тобою більше знайомий часу, да, познайомимося з нашими відвідувачами сайту. Розкажи трошки про себе, скільки ти років займаєшся даним бізнесом.
Ну, що мене звати Тетяна Бойчук, всі почули, що я зі Львова також почули. Хочу розказати про себе, ну, наприклад, те, що я по освіті математик-викладач. Довгий час працювала вчителем математики. Потім життя змінилося, і я змінилася. Була і директором кадрового агентства, і директором консалтингової компанії. Але це все була, скажімо так, робота на дядю. А мені вже давно хотілося щось свого. І от коли прийшла від Руслана пропозиція навчатися і працювати фінансовим консультантом, мені це відразу сподобалося. Чому? Тому що вже працюючи в кадровому агентстві, займаючись підбором персоналу, я знала, що є така спеціальність фінансові консультанти, але тільки не знала, чим вони займаються. Но я знала найважливіше, що в Європі фінансові консультанти входять в трійку найвище оплачуваних фахівців. І коли ця пропозиція до мене прийшла, я вже була готова до співпраці. Саме так я і почала співпрацювати з Русланом і стала незалежним фінансовим консультантом. Працюю п'ятий рік. Спеціальність моя, діяльність моя мені надзвичайно подобається. І найбільше мені подобається те, що бачу, справді бачу, наскільки результати моєї роботи, наскільки я корисна людям, своїм клієнтам, та і бачу, як зростають мої колеги. Це все дуже цікаво і дуже важливо для мене в моїй діяльності.
Ну, ти так гарно розказала, представила, да? Але от можеш назвати якусь користь, яку отримали клієнти за цих 5 років при співпраці з тобою? Ну, безпосередньо щодо клієнтів стосується.
Ну,
Такі конкретні приклади, так.
звичайно, це конкретні приклади.
Так.
Це дуже конфіденційна інформація. Ми з клієнтом підписуємо завжди умову про конфіденційність. Тому, не називаючи імен навіть, я можу розказати, наприклад, є в мене дуже цікавий клієнт, який з татом став, в черговий раз 55 років.
Не називаючи імен.
Молода дружина, маленька дитина. І він мені сказав, що саме завдяки мені він зрозумів, що не тільки ж він на себе взяв відповідальність, а він зрозумів, як цю відповідальність він може дотримуватися, яким чином він може забезпечити свою родину, яким чином він зможе забезпечити для своєї родини фінансову стабільність, і саме завдяки фінансовому консультанту, саме завдяки тим пропозиціям, які для нього були розроблені. Ще один цікавий приклад – молодий хлопчина, який в той час готувався стати татом. Коли ми почали з ним розмовляти, я від нього почула, що для нього найважливіше – це забезпечити свою дитину. Він розказав мені такі речі, що, наприклад, в дитинстві він ріс в дуже-дуже малозабезпеченій сім'ї, навіть сорочку на випускний купували йому його однокласники. Він сказав: я не хочу, щоб моя дитина це пережила. І саме завдяки вам я знаю вже, як це зробити. Моя дитина ніколи не буде бідною, моя дитина завжди буде забезпечена, і тепер я вже знаю, як це правильно зробити. Ну, думаю, що цих прикладів вистачить, щоб зрозуміти, наскільки ми корисні і потрібні нашим клієнтам.
Ну, це такі деякі такі, да, скажімо, без цифр. Ще таке питання, а от вік твоїх клієнтів, да, в якому віці, без, ну, от ти казала, що про сім'ї, да, в тебе є старші, є молодші, ну, тобто ті, хто, от віковий сегмент твоїх клієнтів.
Скажімо так, переважно моїми клієнтами є люди, яким близько 30 і старше. В тому числі моїми клієнтами є люди навіть під 60 років, які, скажімо так, нарешті коли дійшли до того, що не просто задумалися над своїм фінансовим станом, вони завжди задумувалися.
Угу. Угу.
Вони дійшли до того, що потрібно якось це питання рішати, навіть нехай в такому віці. Але що приємно, останнім часом, і це мене саму дивує, приємно дивує, моїми клієнтами є молоді люди, стають молоді люди віком від 18 до 28 років. І в основному, що вони хочуть, це забезпечити собі, ну, не скажу пенсію, але пасивний дохід. Кілька причин є, чому вони роблять для себе таке накопичення, скажімо. Перше, каже хлопчина, бачу, як живуть мої дідусі, бабуся, і не хочу для себе такого життя. Ще одна причина, сказав мені також студент третього курсу, каже, зараз в Європі підвищили пенсійний вік, те саме чекає Україну, а я не хочу пахати до 70 років. Я хочу В 45 вже перестати працювати. Ну і ще одна важлива причина, мудро дуже сказала дівчинка, навіть не сподівалася від неї такої мудрості, дівчинці 22 роки, а вона мені сказала так: я хочу, щоб в моєму житті прийшов той щасливий час, коли мої гроші будуть працювати на мене, а не я на них.
Похвально, так?
Так, це дуже похвально, і це, знаєш, вражає, це справді вражає, наскільки люди змінюються, змінюється їх підхід і ставлення до грошей.
<laughs> Угу. Угу. Дякую. Тетяна, а от які б три основні поради ти могла б дати нашим слухачам, да, от, які бажають розпочати займатися управлінням власними фінансами, да, тобто інвестиціями, ну, такі перших три кроки, от такі крок 1, крок 2, крок 3, так? Ну, з чого розпочати?
Найважливіший перший крок – перестати витрачати все, що ви заробляєте. Перестати ганяти по кругу щурячих гонок. Відкласти хоч скільки-небудь, але не в кінці місяця, коли вже останні копійки, а одразу, як тільки ви отримуєте гроші. Перший крок – це відкласти, не витрачати все. Другий важливий крок – продумати, що ви маєте і що ви хочете мати. Навіть краще це записати. Записати, які гроші до вас приходять і скільки ви витрачаєте, на що витрачаєте, проаналізувати свої витрати. Проаналізувати свої витрати на предмет того, а де можна було б менше витрачати або не витрачати взагалі. Проаналізувати свої доходи, а де можна було б заробляти більше. Це важливий крок. Ну і ще один важливий крок. Якщо ви вже щось хочете мати, подумайте, чи ви це хочете придбати, тому що для вас це потрібно, чи тому, що є у всіх. А може краще ці гроші інвестувати, а не витрачати? Є багато корисних речей, які справді нам потрібні, але є такі речі, якими ми користуємося раз в році. То, можливо, їх не варто купувати? Тобто, моя третя порада: перед тим, як купувати, кілька разів подумайте, навіщо ви витрачаєте свої гроші. Витрачаєте ви їх чи інвестуєте?
Угу. Тобто безпосередньо крок перший – це
Припинити витрачати все, що заробляєте,
припинити заощаджувати, скажімо так, почати.
почати заощаджувати,
Друге – це сформувати свої цілі, зрозуміти,
сформувати, що хочемо в житті цьому, і облік доходів, затрат, і кожен раз думати, витрачаю я це гроші чи інвестую.
що хочемо, почати вести, ну, десь так, облік доходів, витрат, так. Ага, тобто розподілити, да, витрачаючи, інвестую. Ну, цікава думка, думаю, що...
Коли я купляю в Макдональдсі бургер, я гроші витрачаю.
Угу. Угу.
Коли я купую фрукти, я гроші інвестую. Ну, навіть щось так.
Ага, за таким принципом, да.
<laughs> Навіть за таким принципом.
Зрозуміло. Добре, ну, беріть дані поради на озброєння, да, застосовуйте в своєму житті. А я б ще хотів задати такий один На завершення нашої розмови, знайомства, одне таке провокаційне питання. Скажи, будь ласка, а чим твої послуги от відрізняються від послуг інших фінансових консультантів? На сьогоднішній день, ну, ми вже не поодинокі, да, так як це було там в 2008 році, да, ми з тобою особисто знайомі з більшими, чим 100 фінансовими консультантами.
Нас багато. Так.
От яка твоя ізюмінка, да, от чому саме тебе повинні люди обрати, да, як свого фінансового консультанта?
Ну, розверну це питання трошки в іншу сторону. Я не консультувалася в інших фінансових консультантів. Тобто краще в кого-небудь хоча б проконсультуватися, ніж не консультуватися взагалі.
Ага.
Кожна людина повинна хоча б раз в своєму житті звернутися до фахівця, фінансового консультанта. Ще краще, як він вас буде супроводжувати все життя. І саме оцей супровід, оцей сервіс відрізняє, ну, скажімо, консультантів моїх знайомих і мене. Своєю фішкою я бачу те, що я вмію побачити зі сторони проблеми клієнта, фінансові проблеми, в яких він вариться, і він сам їх не бачить. Я бачу ці проблеми зі сторони, і тому я можу знайти ефективні і оптимальні шляхи вирішення цих проблем і питань. Причому ці шляхи вирішення є зручними для клієнта. Звичайно, я можу корисна бути і людям молодшого віку, і старшим. Я забезпечую комплексне обслуговування сімей, особливо сімей з дітьми. Але найважливіша моя фішка – оце от вміння побачити проблеми клієнта зі сторони, не зсередини, а зі сторони, і надати оптимальні рішення.
Мгм. Ну, добре, це твій погляд, да, а наших слухачів є можливість оцінити, як ти здійснюєш сервісне обслуговування шляхом того, що ви звернетеся до Тетяни Бойчук, да, скористаєтеся її послугами. Але, ну, я теж являюсь фінансовим консультантом і дійсно сказала правильно Тетяна, да, про те, що краще скористатися, ніж взагалі не користатися. Тому на сьогодні в нас все. Та бажаю вам в подальшому фінансових успіхів і до зустрічі в наших наступних знайомствах. З вами був Руслан Юрків та Тетяна Бойчук. Бажаю вам успіхів. Па-па.
Багатійте!